Що ви зараз бачите перед собою? Так, це загрунтовані чорним ґрунтом лицарі Гондору. Вітаю вас на каналі warbanda, поїхали їх малювати. Для роботи мені потрібна волога палітра, пензлики і набір фарб ай сі ем. Так, я все ще продовжую експериментувати з фарбами від ай сі ем, і сьогодні я буду фарбувати виключно фарбами ай сі ем. Традиційно починаю я з драйбрашу білою фарбою і проходжуся пензликом для драйбрашу по всіх поверхнях фігурки. Це допомагає мені підкреслити об'єм і бачити деталі, ну і на таку підготовлену поверхню краще лягає фарба. Не питайте чому, просто робіть так. Ну а тепер подивіться самі, згадайте, як фігурки виглядали просто в чорному ґрунті і як вони виглядають тепер. По-моєму, плюс сто процентів до видимості всіх деталей. Ну і не знаю, вони вже прикольно виглядають. Почну розмальовувати з металіків, а саме ось цей колір сталі. Нагадую, що фарбу завжди треба розбавляти водою. Ну, що більше можна сказати про металіки ай сі ем. Вони класненькі, вони дуже добре працюють. Зараз буду змішувати кольори. Колір піску і чорний колір змішую, щоб отримати такий м'який, теплий сірий. Не бійтеся змішувати ваші моделярські фарби, тому що вони чудово змішуються і дозволяють вам дуже сильно розширити кольорову гаму. Цим сірим кольором малюю елементи, які би в теорії мали би бути чорні, але, знаєте, чорний не буде видно на модельках такого розміру. Ну і я хочу використовувати проливочку, і, знаєте, чорний після проливки взагалі нічого не буде видно, тому малюю все оцим сірим кольором. Охра. Не знаю, чомусь я дуже люблю цей колір, малюю в цей колір зараз коней, малюю в цей колір всі умовно шкіряні елементи, пояски, пасочки різні і шкіряні рукавички лицарів. Ну, а зараз готую проливочку. Беру фарбу Clear Smoke і розбавляю на палітрі з водою, приблизно один до одного. Ну, може водички чуть більше. Коли наносите проливку, важливо взяти більший пензлик і наносити її товстим таким шаром, щоб фарба затікала у кожну шпарку. А в місцях, де збираються великі калюжі, можна потім її акуратно зібрати сухим пензликом.
Здається, щойно була якась незграбна дитяча розмальовка, застосував проливочку і прошу, дуже чудова моделька. Ну а тепер висвітлення. Тим самим сірим кольором висвітлюю сірі елементи. Мабуть, таки доведеться додати трошки ще пісочного кольору, щоб фарба була світліша, і цим світлішим сірим ще раз висвітляю всі елементи. Точно, так краще. Коників висвітлюю тим самим кольором охри. Ну і металіки висвітлюю тим самим металіком. Просто з банки можна брати, ну але нагадую, що треба розбавляти водою. І останній крок з висвітленнями. Беру білу фарбу і ставлю кілька дрібненьких бліків. І саме головне, білим треба навести біле дерево на щиті. Вам тут не дуже видно, але я малюю не кінчиком пензлика, а намагаюся малювати так якби бічною стороною кінчика. Так набагато простіше і зручніше малювати такі ось детальки, щоб не залити фарбою те, що не треба. Драйбрашу підставки пісочним кольором. Я сто разів робив це і показував, як я це роблю, і, чесно скажу, це найкращий спосіб декорувати підставку. Якщо ви цього не робите, просто почніть так робити, і ваші підставки будуть просто бомбезні. А зараз запрошую до екранів молодих садоводів, будемо садити травичку. Для озеленення підставок я вибрав три ось такі набори від фірми PaintForge. Дуже люблю з ними працювати, дуже люблю займатися озелененням, тому що, знаєте, це вже такий якби фінішний етап, коли ти вже знаєш, що фігурка готова, і, знаєте, дуже приємно взяти, просто пинцетиком ось цей кущик посадити. Нагадую, вони самоприліпаючі, ви його взяли, посадили і забули, і воно вже виглядає бомбезно.
Чпок, чпок, чпок. Дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, написати кілька цікавих коментарів і найголовніше, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!